Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки четверга. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали чотириста тридцять один окупанти, знищено сорок сім одиниць військової техніки та один важливий об'єкт ворога. Нейтралізовано або знищено триста тридцять дев'ять Б П Л А різних типів. На нашому напрямку вночі у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області обстрілів не було. Продовжують свою небезпечну роботу наші сапери. Так, за останні дні в Зеленодольській громаді ліквідовано два сто двадцятип'ятиміліметрових артилерійських снаряди. В Апостоловській громаді бойова частина раніше збитої ворожої ракети Х п'ятдесят дев'ять. Попереду весна, більшість захоче виїхати на природу, але нагадую, що на раніше прифронтових територіях необхідно бути вкрай обережними. В разі виявлення підозрілих предметів ні в якому разі не чіпати їх руками, а відразу дзвонити в сто один та сто два. Що стосується самого Кривого Рогу, то місто, незважаючи на всі труднощі, продовжує працювати на перемогу. Служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Рада оборони міста продовжує надавати системну допомогу нашим героїчним військовим. Лише за останні дні надана допомога на суму ще понад один мільйон гривень. Зокрема, нашим військовим переданий пікап Nissan Navara, тринадцять планшетів, п'ять тепловізійних приладів, автозапчастини, багато іншого. Таким чином, з початку війни Радою оборони міста надана допомогу нашим військовим на суму вже майже один мільярд вісімсот мільйонів. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Робота продовжується щодня. Місто продовжує допомагати підприємцям, які створюють нові робочі місця, у отриманні грантів на розвиток бізнесу. Це зараз дуже важливо. Це робочі місця та зарплати людей. Зараз важливе кожне робоче місце. третього березня минулого року у партнерстві з Центром зайнятості, Ощадбанком та іншими партнерами наші фахівці проводять зустрічі з суб'єктами господарювання щодо можливості участі в грантових програмах. Вже проведено понад тисячі таких зустрічей. Один з таких заходів пройшов сьогодні, Бізнес-дей у Тернівському районі. Завдяки спільній роботі з початку війни підприємці міста вже отримали грантів на шістдесят вісім мільйонів гривень. Ну, це багато насправді. Це і державні, і міжнародні кошти. Створено понад трьохсот п'ятдесяти робочих місць. З питань участі в програмі та координації дій мешканці-підприємці можуть звертатися до виконкомів районних у місті рад або до управління розвитку підприємництва виконкому міської ради. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби, який проходив в Угорщині, криворізька спортсменка Вілена Бевз виборола срібну медаль у командному заліку. Вітаю нашу спортсменку, землячку та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!